Туди. Також з нами є велика кількість наших народних депутатів, які сюди прийшли.
Рейдер, шахрай! Ганьба! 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 Рейдер, шахрай! Ганьба!
Я, я вам дякую.
Хватить брехати Львову, мешканцям Львова!
Ганьба!
Дякую вам.
Мешканцям Львова слово!
Хватить брехати!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Подивіться, до чого ви Львів довели!
Викидають людей!
Як ви, як ви маєте совість, яку ви маєте совість? Сьогодні Львів і Львівщина прощаються зі своїми синами, а ви проводите зараз Альфа-Фест!
Шановні друзі,
За гроші Фрідмана, за гроші російських банків!
у нас велика дійсно біда в області. Загинули наші хлопці на війні. Сьогодні їх ховають. Я пропоную, щоб ми почали нашу працю з хвилини мовчання за тими нашими вояками, які загинули на війні. Хвилину мовчання.